Доброго ранку, друзі. Як ви зрозуміли, цей сюжет був неспроста, цей сюжет був пов'язаний з діяльністю, скажімо так, людей мужньої професії, людей, для яких це не робота, людей, для яких це почуття їхнього обов'язку, це почуття їхньої честі і гідності. Ми говоримо про, про рятувальників всієї України, говоримо про рятувальників Кіровоградщини. І з приємністю представляємо Миколу Васильовича Леськіва, прес-секретаря, начальника управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Кіровоградській області. Вітаємо вас!
Доброго ранку.
Зі святом вас, зі святом
Здравствуйте, доброе утро.
Спасибі.
всіх ваших колег, оскільки ну, сьогодні це просто ваш день, однозначно.
Так.
Користуючись нагодою, також дякуємо вам за ту співпрацю, яку має наша програма, зокрема, з вашим управлінням. Надзвичайно високий рівень і завжди оперативно. Дякуємо вам.
Точно, оперативно и вовремя, да?
Так, однозначно.
Так.
Да. Микола Васильович, і одразу хотіли би перейти, власне, до такого першого блоку, назвемо його так, серйозний, про серйозне, да, про головне. А, маємо вже, скажімо так, певні підсумки роботи управління. Знаємо, що постійно управління бере участь у різноманітних заходах, акціях державного рівня. І знаємо, що представництво наше дуже серйозне і має завжди якісні високі результати. Якщо можна, давайте такий топ найяскравіших подій в цьому сенсі.
Добре, я, ви правильно сказали, дуже серйозно, тому що інакше бути не може. Я хочу сказати про те, що е, наше управління, взагалі кіровоградські рятувальники, е, тримають першість, першість серед інших територіальних підрозділів України в нашій державі вже е, декілька років поспіль. Наприклад, той же самий перехідний вимпел, яке в дві тисячі десятому році вручило нам міністерство, воно дотепер залишилось з нас. Звичайно, що нам інші заздрять, рятувальники других регіонів, але нічого не дієш, ми десь кращі в цьому питанні. І навіть е, лідируючі позиції, те, що рятувальники краще, краще все-таки державі, підтвердила навіть комплексна перевірка, <clears throat> яка була цього року на Кіровоградщині, е, комплексна перевірка щодо реалізації заходів державної політики в сфері цивільного захисту. І вона показала е, і поставила найвищий бал. Ми готові до дій за призначенням. Що скажу, на жаль, не кожна область може цим похвастатися.
Похвастаться.
Да, звичайно. Також, от, е, <clears throat> наприклад, в червні цього року ми приймали участь у масштабних навчаннях, які пройшли в Сумській області, за участю, до речі, президента України, там був весь Кабмін. Міністерство оборони проводило це заняття навчання, <clears throat> наша Державна служба надзвичайних ситуацій, Лісове державне агентство. І проводили навчання з приводу, як треба діяти під час ліквідації надзвичайної ситуації в літній період. І наші рятувальники відзначилися, вони показали дуже прекрасні результати. Ми виставляли наметове містечко.
За що голова Державної служби надзвичайних ситуацій, генерал-полковник служби цивільного захисту Михайло Болотський відзначив нас, дуже високо оцінив роботу, ну і, звичайно, президент України.
Ну, ще й ноу-хау, як нам відомо, там було таке, яке не змогли продемонструвати інші.
Так, так. Ну, ноу-хау це, це вперше те, що на таких навчаннях виставили якраз рятувальники польову церкву. Тобто, що не тільки постраждали населення, а й рятувальники могли збагатитися, десь підтвердити під, свої сили, підкріпити духовно, скажімо.
Тобто духовний аспект також був представлений.
Безумовно, безумовно. Ну і ще, наприклад, приємна така новина, те, що ми цьогоріч стали переможцями всеукраїнського рейтингу професіоналізму і безпеки.
Угу.
Це те, що дуже приємно. А в цілому я хочу би сказати, що всі ці досягнення, те, що рятувальники дисципліновані, те, що вони знають гарно свою справу і добре її виконують, це одна справа. Але те, що я так вважаю, що те, хто керує цими людьми, те, що людина, яка... яка...
Задає ритм.
Так, безумовно.
Тонус даже.
Тонус.
Людина, яка вимоглива як до себе, так і до підлеглих, це я говорю про нашого керівника, начальника обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, генерал-майора служби цивільного захисту Віктора Васильовича Федорчака. Безумовно, це його заслуга як керівника. А ми, як виконавці, все намагаємося зробити так, щоб воно було на рівні і красиво. І вчасно давати допомогу, безумовно, людям.
Прекрасно. Це про службу ми поговорили, про виконання свого обов'язку, але...
Так, так.
Кстати, извините, перебью, вы знаете, мне очень приятно, я живу около пожарной охраны, на самом деле близко.
Так.
Я, знаете, чувствую, вот вообще мне все равно.
Постійно під захистом, да?
Нет, мне, да, чувствую себя безопасно.
Ну, тобі пощастило однозначно, Льош, ти знаєш. А я от хотіла би повернутися, власне, до такого сегменту, як от профілактика, в принципі, да? Профілак... Профілактика і робота з молоддю. Оскільки от Микола Васильович про це, скажімо так, поки що скромно промовчав, да? Але я сто відсотків знаю, що він може також да, дуже багато про це розказати, оскільки наше управління – це надзвичайно активне управління в цьому контексті, дуже багато конкурсів саме для молоді.
Робота ведеться.
ка ве ка також для молоді, наскільки мені відомо. Також постійно наші юні е, рятувальники да, представлені також на загальнодержавному рівні і представляють Кіровоградщину з гідністю.
Так, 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 так. Рятувальники, да.
Якщо можна, декілька слів.
Да, я вам скажу, ми прекрасно знаємо, аналізуючи ті дані, які ми маємо щороку, а ми це робимо, тому що ми маємо бачити результати нашої роботи. І як практика свідчить про те, що ми чудово знаємо, як ми спрацюємо зараз, так і будемо мати результати завтра, в наступному році і так далі.
Да.
Тому ми велику дійсно приділяємо увагу масово роз'яснювальній роботи, профілактичні.
Саме щоб запобігти.
Так, щоб запобігти, адже гасла нашої служби – це запобігти, врятувати, допомогти.
Запобігти, врятувати, допомогти.
Допомогти.
Тому ми, звичайно, що запобігаємо. І ви вже не буду повторюватись те, що назвали, і ка ве ен, і акції різні, і так далі. Намагаємося охопити якого більше мого верст населення. І переважно це діти і молодь, як я сказав.
Аудиторію.
Ну і не можу не похвастатись те, що от зовсім нещодавно ми приїхали із всеукраїнських змагань Були вони в місті Євпаторії, Автономної Республіки Крим.
Угу.
І наші рятувальники, юні рятувальники із Долинська, це загальноосвітня школа номер три, здобули е, призове місце. Е, з двадцяти семи команд перше місце, да, України,
України, да?
Мгм.
перше місце здобув Дніпро, друге Донецьк, ну і третє, звичайно, Кіровоград.
Ну, подтянутся, ничего.
Це дуже...
На, наша
Ну, але, але
Тройки лидеров.
Кіровоград.
дуже важко було, діти змагалися, це, ну, це приємно, повірте мені, тому що такі мегаполюса, як там, скажімо, там Харків,
Та звичайно, Харків.
Ну, главный вымпел все равно у нас,
Київ, там.
Ну,
понимаешь? <laughs>
Так що я хотів би відмітити те, що ми навчаємо і ми бачимо результати в цьому.
серйозно, да. Ну, і тим більше ваш музей, про який ми в сюжеті, власне, говорили і показували, да, ну, він просто дійсно унікальний.
Да, действительно.
І я хочу поділитися не тільки особистими враженнями, але й офіційною статистикою. Він є найкращим в Україні.
В Украине.
Однозначно, приходьте туди на екскурсію для того, щоб саме запобігти, друзі.
Это факт, друзья. Да. И...
Ну, він, я, до речі, приб'ю те, що він, добавить хочу, він носить статус народного музею, і це не кожен, не кожен регіон має такий музей, я хочу похвалити.
Мгм.
Він е, все-таки кращий, я буду говорити, в державі.
І, до речі, безкоштовно можна приходити і отримати
Да, однозначно, друзья, да.
Да, да, безкоштовно.
екскурсію і отримати...
Можливо, зараз нас чують люди десь е, і запишуть телефон, бо все-таки туди по запису е, приймаються люди. То телефон двадцять два дев'ятнадцять двадцять п'ять, будь ласка, е, всі, хто нас чує, то, будь ласка, можуть е, записуватися і приходити до наш музей, колективи, діти і дорослі, будь ласка.
Давайте його нагадаємо. Колективи, школи, батьки, діти. Всі.
С просветительской миссией.
Буде
Э, Николай Васильевич, знаете, у нас остается буквально несколько минут на то, чтобы посвятить Дню городу.
саме,
Да.
Так.
Ваше участие, потому что э, вы на праздниках <laughs> должны присутствовать, то есть буквально несколько слов.
саме про це. І не тільки для того, щоб безпеку гарантувати, але ще за дня місяця.
Нет, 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 конечно.
Безумовно, да. двадцять першого числа ми, ми святкуємо по, по календарю, сьогодні наше професійне свято, але ми попросилися перенести святкування на двадцять перше число, на святкування Дня міста.
Да.
Все-таки буде, служба має назву Народна служба порятунку, ми хочемо провести святкування разом з народом.
Угу.
Коли буде святкування Дня міста Кіровограда, планується такі заходи провести парад техніки.
Угу.
Він буде стартувати із району Соколівки по центральним вулицям обласного центру до площі Кірова.
Клас.
А далі е, на площі Кірова буде урочисті заходи, концертна програма. І всіх запрошую, будь ласка, всіх приходьте на одинадцяту годину на площу. Ви будете всі задоволені побаченим і отримуєте, безумовно, всі подарунки. Всі подарунки, наголошую, хто буде приймати участь у конкурсах.
Ага.
Там буде проводитися акція, да.
За активность, друзья.
Там буде проводитися цікава акція, так що, будь ласка, всі приходьте, запрошуємо всіх.
Слухай, ну це штука цікава.
Ну, такі, а також в цей день <clears throat> буде відкрито консультаційний центр управління державної служби, який знаходиться е, на вулиці Шевченка, три, будівлі е, аварійно-рятувального загону спецпризначення, це колишній будинок офіцерів.
Це біля бібліотеки для дітей імені Гайдара.
Е, Це біля, да, да. Але це важливість в тому, що будь-яка людина, пересічна людина нашого обласного центру і не тільки нашого, е, взагалі Кіровоградщини, вона може отримати будь-яку інформацію е, про діяльність нашого управління та й будь-які питання, які цікавлять з питань пожежної техногенної безпеки.
Угу. Угу.
Тому такий центр відкривається, до речі, По всій Україні, і вони будуть відкриті до кінця цього місяця. Всій державі, скажімо так.
Прекрасно.
Але те, що я знаю, і десь спілкуючись із колегами з держслужби, знову ж таки, центр Кіровоградщини буде найкращий, сказали вже.
І, мабуть, що один із найперших, правда ж?
Е, ні, вже, правда, відкрилися, там в Дніпропетровщині, Донецьку, але це не те, як сказали мої колеги, у вас.
Але перший найкращий в нас.
Все рівно, все рівно один з найперших, однозначно.
<laughs> Спасибо вам большое. Вас еще раз с праздником.
Спасибі.
Да, вам самое главное здоровье и, вы знаете, подготовленного и активного населения, здравомыслящего. И, я думаю, будет, да.
Да, і нехай буде спокій у ваших родинах, хай вони вас підтримують однозначно.
Спасибі. Спасибі. Ну, я б, якщо можна, десь хотів би привітати колег, все-таки сьогодні наше свято.
Коллег, да, конечно.
Я звертаюся до всіх колег від імені начальника обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій, генерал-майора служби цивільного захисту Віктора Васильовича Федорчука. Я вітаю всіх нас, шановні колеги, із нашим професійним святом. Хочу побажати вам, в першу чергу, і вашим родинам здоров'я, родинного тепла, затишку, добробуту. Ну і, звичайно, я не можу не згадати наших ветеранів, які віддали своє здоров'я, життя для зміцнення розбудови нашої служби. Вони зараз продовжують з нами спілкуватися, надавати допомогу як по телефону, так іноді приходять до нас гості. Ну і особлива подяка керівництву обласної державної адміністрації, голові обласної ради за те, що нас розуміють завжди і підтримують. Спасибі і всіх вітаю з святом.
Дякуємо вам.
Да, будь ласка.
Да, с праздником вас, друзья.
Так само зі святом.
А мы двигаемся дальше. Музыкальная пауза и реклама.